Криша поїхала, вже возраст прийшов, клімакс прийшов, і вона вже кокнулася своїм башком, да? Що тобі соромно дуже стає щось починати нове. Да? І тому, знаєте, що там стоїть за цим? Оце така велика потреба в схваленні. Величка, велика потреба в схваленні. Да? Ти маєш бути хорошою дівчинкою, яку всі схвалюють. Тому оце перевтілення для тебе, воно щось є незвичне взагалі. Тебе осудять. І давайте так, а хто осудить нас? Хто ці судді? Хто осуджує? Справа в тому, що той, хто осуджує, той і живе в цьому страху великому. Той і не проживає своє життя, як хоче. Вона, вона сама боїться, вона сама не може прожити своє життя і не хоче, щоб ти проживала, тому вона тебе осуджує, да? Вони проєктують свій страх на тебе, да? Я боюся змінюватися, і ти, сука, не смій.